Доброго дня! Ви на каналі Мийки самообслуговування від компанії De-wash. Плануєте займатися бізнесом мийки самообслуговування, бізнесом, в якому є конкуренція? Роби це вірно з компанією De-wash.
Доброго дня! І ви на каналі Мийки самообслуговування від компанії De-wash. До вашої уваги мийка самообслуговування VIP утепленого формату від нашої компанії в місті Заставна Чернівецької області. Ми повністю аналізуємо конкуренцію в місті і даємо варіант з більш привабливим виглядом і унікальною технологією, яка гарантовано приведе до вашої мийки в два рази більш інтерес. Не бігайте за брендами, міфічними брендами, бігайте за якістю і підхідом. Наша компанія гарантує підхід, котрий в умовах конкуренції дасть вам ривок вперед. Звертайтесь до нашої компанії, ми працюємо по всій Україні та Європі. От сервісного центру закінчує будівництво мийок самообслуговування під ключ. Дякую.